Зима – складна пора року для тварин. Узимку все вкрито снігом. Під снігом важко знайти їжу. Тому деякі тварини впадають у сплячку, деякі запасають корм восени, а дехто виходить на зимове полювання. Як же готуються до зими тварини? Лисиця – спритний звір. Вона невибаглива і легко звикає до будь-яких умов. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами та ягодами. Хороший результат дає полювання на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу вона не мерзне. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – зміна шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде виглядати зрадницькою плямою, а у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Сіру шубку заєць поступово змінює на білу. Як готується до зими їжак? Одним з суперважливих підготовчих дій до приходу зими є пошук житла і його вдосконалення. Як правило, ці звірята підшукують собі глибокі нори, розташовані близько 1,5 метрів на відстані від верхнього шару землі. Нори, в яких їжачки сплять взимку, засипаються товстим шаром снігом, і він створює ізоляційний ефективний покрив. Також ще одним кроком підготовки до зими є процес линьки, що дозволяє замінити власний річний покрив іншим, який більше відповідає зимовим холодним умовам. Але перш ніж як залягти в сплячку, звір повинен підкріпитися гарненько, стати таким собі вгодованим товстуном. Лосі – це величні воістину королівські тварини. Взимку вони не впадають в сплячку, тому готуватися до зими їм особливо нема чого. Варто відзначити, що шерсть цих тварин стає густішою, щоб не допускати охолодження організму при високих негативних температурах. Як і інші дикі тварини, перед початком зими лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. В кінці листопаду вони скидають свої роги, а до весни у тварини відростають нові.
Білка морозу не боїться. Її можна зустріти в лісі, навіть коли дуже холодно. На відміну від багатьох звірів, які впадають на зиму в сплячку, білки не сплять всю зиму. І лише в дні з особливо низькою температурою вони іноді залишаються поспати в гнізді. У сильні морози білка, відшукавши запаси, наїдається горішків або грибів і потім поспішає назад у своє тепле гніздечко або в дупло. Там вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись пухнастим хвостом. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави, моху, шматочків вовни, які їй вдається знайти. Відразу скажу, що вовки не впадають в сплячку взимку і їх активність не зменшується. Вони стійко переносять холодну пору. Але все ж деякі зміни відбуваються і з вовками. Вовки, як інші дикі тварини, наприклад, заєць, не міняють колір своєї шуби. Адже вони хижаки і захисний колір шуби їм просто не потрібен. Змінюється тільки її густота, хутро стає дуже пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітер. Синички – птахи, що мають гострий короткий дзьоб та контрастний колір пір'я на голові. Цих птахів вважають великими трудівниками, оскільки готуватися до зими вони починають ще влітку. До зими ця крихітна пташка може зібрати близько 15 кілограмів насіння, проте іноді вони не можуть знайти, де саме заховали свої запаси. Харчуються в основному насінням та комахами. Добре рятують зимову пору року годівнички, які для них готують місцеві жителі. Дятли – птахи, яких дуже чути та видно влітку та восени. Взимку складніше, стукіт його чути повсюду, але самого птаха не видно. Всю зиму дятли проводять в своїх дуплах. Дятли вистилають свої гнізда не тільки тирсою, а й гілочками та мохом. Така теплоізоляція допомагає пересидіти холоди та морози. До зимового раціону птахів входять шишки, ялинове та соснове насіння, комахи, ягоди. Справжнім порятунком для дятлів є годівниці. Ведмідь готується до зими з літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій будинок. Вони шукають печери, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з гілочок ялини. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло.
Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Ведмідь може пролежати в берлозі, не доторкнувшись до їжі та води протягом 7 місяців. Насправді в берлозі ведмідь не спить, а дрімає, і в разі необхідності він може вийти з барлогу. Турбувати тварин під час сплячки не можна.